Усім привіт! Ви на каналі Всеукраїнської школи онлайн і з вами Софія Феджора. Сьогодні на уроці літератури рідного краю говоритимемо про Юліана Опільського та його захопливу історичну повість «Золотий лев», де автор оповідає нам про давні часи короля Данила, який правив у Галицько-Волинському князівстві в 13 столітті та вів боротьбу з монголо-татарською навалою. Справжнє ім'я автора Юрій Львович Рудницький, а Юліан Опільський – це псевдонім письменника. Пригадаймо, що псевдонім – це вигадане ім'я, прізвище або авторський знак, який використовує автор замість власного. Народившись у Тернополі, Юрій Рудницький вибрав собі псевдонім на честь рідного краю – Опілля, що розташоване в західній частині Поділля в басейні річок Золота Липа і Дністер та межує зі Львівською та Івано-Франківською областями. Опілля означає широке поле в оточенні лісів. З дитинства майбутній письменник був дуже допитливим і особливо цікавився минулим рідного краю. Дитячі роки автор провів у Львові, куди сім'я переїхала через деякий час після смерті матері. Батько Лев Денисович був викладачем історії та географії, а Юрій навчався в академічній гімназії, вивчаючи природничі науки та іноземні мови. Після завершення академічної гімназії парубок вступає до Львівського університету, де студіює філософію та класичну філологію, а згодом закінчує студії в австрійському містечку Граці. Подорожуючи під час навчання, Рудницький відвідує Грецію, Італію і навіть Єгипет, де ходить історичними місцями, збирає картосхеми міст і робить власні нотатки. Усі ці записи згодом знадобляться для написання історичних оповідань. Десь у той час займається перекладом з англійської, починає писати вірші українською та німецькою мовами, мріючи видати власну поетичну збірку. У родинному архіві зберігся товстелезний зошит під назвою «Життя», що налічує 768 сторінок, і це тільки перший том за 1900-1908 роки, де містяться вірші, новели, замітки. Юліан Опільський насамперед відомий як майстер історичної прози, що оповідає про давні часи, коли у 12-13 століттях існували такі середньовічні держави, як Київська Русь та Галицько-Волинське князівство. У своїх творах автор також захоплює читача оповідями про Грецію, Рим, Єгипет і стародавній Вавилон. А сьогодні пропоную розглянути один із найпопулярніших творів Юліана Опільського «Золотий лев». Назва символічна, адже ми знаємо, що на гербі Галицько-Волинського князівства зображено лева золотого кольору на темно-синьому тлі.
Темою повісті є зображення боротьби русичів з татаро-монгольською навалою за часів правління короля Данила, князя Галицько-Волинського князівства. А Золотий лев у повісті символізує могутність і владу самого князя Данила Галицького, що прийняв корону від західноєвропейських монархів. Ось як у творі зображено князя. Цитую. «І тут саме серед них, на сивому коні, в окруженні воєвод та прибічників, їде сам король Данило. Над ним лопотить великий стяг князівства, той самий, що бачив колись погром над Калкою та торішню перемогу над Куремсою. Ось знову рушив золотий лев з-над Дністра, щоби дати знати свої гострі кіхті ворогові. Перед ним летить тривога, з ним іде сила, за ним слідкує слава. Нев'януча слава руського племені від Дунаю до Дону. З-над згарищ попелищ здійнявся лев до походу, і задрижали схід і захід, бо показалося, що з усіх країв, які потоптала орда, одна тільки батьківщина сього золотого лева заховала міць та розмах до боротьби та перемоги». Кінець цитати. За жанром це історична повість, у якій автор звертається до давньої української історії. Для кращого розуміння тексту маємо прояснити деякі особливості суспільного ладу в Галицько-Волинському князівстві. Люди, що жили в той час, належали до певних станів, які визначали їхнє подальше життя та рід діяльності. Наприклад, були князі, бояри та представники духовенства, які належали до верхівки суспільства і мали право на володіння в державі земельними територіями. Крім того, існували міські адміністратори, завданням яких було контролювати життя міст, та прості горожани, тобто містяни, які мали сплачувати податки на користь князів і бояр. Нарешті були прості селяни, як їх тоді називали – смерди. Вони жили громадами і сплачували данину владі. Іноді через надмірні податки селяни найбільше страждали та потребували окремого захисту від нападів чужинців. На початку XIII століття більша частина сучасних українських земель перебувала під владою монгольської держави Золотої Орди на чолі з ханом Батиєм, який змушував людей платити йому данину. Саме цей час художньо осмислено в повісті «Золотий лев». У центрі оповіді село Чабрів, місцеві жителі якого потерпають від набігів татар і мусять їм платити данину. Данина – це своєрідний податок, який мусили давати залежні від володаря прості люди, щоб убезпечити себе від постійних нападів і загибелі. Найчастіше це були гроші, прикраси, худоба або інший продовольчий товар.
Повість має 8 розділів, кожен із яких розкриває історію вільного раніше краю, його поступового поневолення татарами, а тоді завдяки згуртованості та сміливості громади звільнення від татарського панування. Цікаво спостерігати, як поступово розкриваються дві сюжетні лінії. Перша – історична – протистояння чабрівців татарським загарбникам і, зрештою, розгром військ половецького воєводи Куремси королем Данилом. Друга лінія – романтична, історія кохання Ярослава та Олени. Головними героями повісті є Судислав, боярин, батько Горислави і Ярослава, дід Олега, Ольга, його друга дружина, Горислава, його дочка, Ярослав, молодший брат Горислави, син Судислава від другої дружини, Ратибор, половець, наречений Горислави, Олег, єдиний син Ратибора і Горислави, Голубиха, мати Ольги, бабуся Ярослава, Куремса, половецький воєвода, Ахмат, баскак, татарський збирач данини. Перший розділ називається «Що бачила вивірка». До речі, ви знаєте, що означає слово «вивірка»? На вашу думку, вивірка – це назва якої тварини? Варіанти відповідей: А. Лисиці, Б. Білки, В. Сови, Г. Вовчиці. Правильна відповідь Б. Вивірка – це ще одна назва білки. На початку твору читаємо, як у лісі, де багато дикої звірини, молоді хлопці полювали на кабанів, і раптом самура, іншими словами дика свиня, тяжко поранила одного з них. Знепритомнівши від болю, парубок не щувся, як прокинувся в домівці незнайомих йому людей. Згодом виявилося, що хлопця звати Олег, і був він сином боярина на ім'я Ратибор, що правив у тому краю. А врятували від смерті юнака бабуся Голубиха та її онук Слава, що жили на узліссі. Читаємо в тексті, цитую. «Ти син боярина Ратибора?» – спитала його бабуся. «Так, подайте мені води і дайте знати батькові. То ім'я тобі буде Олег?» «Так, Олег». Кінець цитати. Порятунок Олега – це зав'язка твору. Згодом дізнаємося про те, що Слава і Олег – родичі, бо Слава або ж Ярослав Судиславич, як було його повне ім'я, то молодший брат матері Олега – Горислави. У другому розділі, що називається «Що розказувала Голубиха», бабуся на імення Голубиха оповідає Олегові про історію його народження та ділиться деталями щодо темного минулого його батька Ратибора. Судислав був боярином у тому краю і мав трьох синів і доньку Гориславу. Та ось прийшла в село недуга, і третина села вимерла. Разом із ними вмерли двоє синів Судислава і перша дружина. Залишилися лише один син і єдина донька Горислава.
Засумував страшенно Судислав, аж світ йому немилий став. А в Голубихи була донька Ольга. Тоді й спізналися вони, і Судислав знову ніби ожив, повінчатися хотів. Так і сталося. Вийшла Ольга заміж за Судислава і стала жити разом із ними. Якраз у цей час і прибіг половець Ратибор зі степів. Хоч і половчанин, все ж хрещений був, той добився довіри в Судислава і просив руки його дочки. Та дівчина все відмовляла, бо не хотіла за половця йти. Може, так би нічого й не сталося, та ось прибігли половецькі хани кликати князів проти татар воювать, то й Судислав пішов. Ось тільки додому з погрому вернувся не сам, а привіз його тіло Ратибор сам один. Відтоді став Ратибор княжий скарб пильнувать та з людей данину брать, удвоє, утроє більше. В Ольги від Судислава син Ярослав народився, то прийшла вона після смерті боярина до Ратибора своєї вдовиної частини просити для себе і для дитини. Але Ратибор лише насміх її підняв і вигнав із нічим. Гірко стало від цих слів Олегу, та правди нікуди діти, мусить знати. Та й повідала йому Голубиха далі, що Ратибор, імовірно, і Гориславу, і брата її погубив. А все це заради влади. Так став Ратибор новим боярином у селі, і люди мусили йому підкорятися. У наступних розділах читаємо про те, як Ярослав приходить до Ратибора і розповідає, що трапилось з його сином. На радощах той хоче винагородити хлопця, та тільки-но дізнався, хто він, одразу знітився і задумав звести молодого Судиславича зі світу, але не прямо, а хитрістю. І замислив він підставити Ярослава. На село з одного боку наступає татарський хан Куремса зі своїми баскаками, тобто збирачами данини, а з іншого князь Данило, що прийняв королівський вінець і пов'язався із західними князями, щоби рятувати наші землі від татар. Насувається велика битва. І тут Ратибор пропонує Ярославі спілку – очолити самому громаду і виступити проти татарського баскака, що їде збирати данину, пограбувавши все зібране полюддя та взявши його у полон. Хоч ризик був великий, але Ярослав погоджується, бо на умі він мав інший план. Якщо вам цікаво, що замислив Ярослав і чим закінчиться ця історія, обов'язково дочитайте повість до кінця. Тут ви знайдете і детективне розслідування, і карколомні битви, і підступні змови, і благородні вчинки, і, звісно ж, романтичну історію кохання, бо ж як можна жити у світі без любові? Єдине, що скажу, у кінці твору після всіх перешкод і небезпек настає справедливий суд. Зло покаране, а село знову оживає після довгих років поневолення.
Кульмінаційним епізодом у творі є останній, восьмий розділ «Княжий суд», у якому дізнаємося всю правду, хто є зрадником – боярин чи громада. Зрадником виявився Ратибор, який поплатився за своє відступництво головою. Син його Олег виїхав у Галич, де при королеві Данилові та його синові Львові, цитую, намагався добрими і благородними вчинками притемнити сумну пам'ять батька. Кінець цитати. А Ярослав із жінкою своєю Оленою переїхали у двір бояриновий та й стали по совісті правити батьківською землею. Стара голубиха до глибокої старості жила при молодятах. В основі твору Юліан Опільський порушує питання вірності рідній землі та власній громаді і засуджує тих, хто готовий зрадити батьківщину заради власної наживи. Основною думкою, яку утверджує письменник у творі, є те, що, цитую, «зрада рідної землі завжди приносить гіркі плоди, що навіть менша сила буває непереможною, якщо вона опирається на правду». Кінець цитати. Автор застерігає, цитую, «хто раз зрадив, той зраджує всіх, всюди і завсігди. Зрада у народі – се зараза, зрада в людини – се наліг, тобто набута звичка». Кінець цитати. Як ви вважаєте, чи залишається це твердження актуальним сьогодні? Пропоную обговорити цю проблему з друзями, рідними та записати свій висновок у вигляді твору мініатюри. Автор категорично засуджує зраду батьківщини заради особистих інтересів, а також загарбницькі війни, основною метою яких є нажива. Закликає цінувати власну свободу та свободу рідного краю. Історичні повісті Юліана Опільського приваблюють гострим сюжетом і розв'язкою, а також спонукають нас вивчати історію рідного краю та шанувати те, що маємо в житті. І завжди бути готовими стати на захист власної батьківщини. Отже, сьогодні ми розглянули захопливий сюжет історичної повісті «Золотий лев», автором якої є Юліан Опільський з Тернопільщини. Проаналізували головну ідею твору і коротко охарактеризували головних персонажів. Обов'язково перегляньте конспект до уроку та виконайте тести на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Вивчайте історію свого рідного краю і читайте українську літературу. Побачимося!